Добрий день, починаємо урок. Сьогодні, діти, у вас буде самостійна робота. Завдання зараз перед вами, да? Завдання для самостійної роботи. Отже, давайте їх розберемо. Перше завдання оцінюється в один бал. Відрізок і пряма називаються паралельними, якщо відрізок, і подумайте, що там можна вставити. Друге завдання. Для кута три, малюночок перед нами зараз, відповідним є кут. Подивилися уважно на малюночок, обрали правильну відповідь А, Б, В чи Г і поставили букву. На рисунку кути чотири і п'ять є і подумали, якими. Наступний малюночок і до нього задача. На рисунку кут один дорівнює сорок дев'ять градусів. Прямі М і Н будуть паралельними, якщо кут два дорівнює, подумали і обрали буквочку. Далі. Наступні задачі потребують розв'язку, да? Не просто відповідь, а потрібен бути до них розв'язок. За даними на рисунку, доведіть, що К паралельно Л. Малюночок собі перенесли в зошит і написали розв'язок. Шосте завдання. На рисунку А паралельно Б. Знайдіть кути один і кут два. Перенесли малюнок в зошит, зробили повний розв'язок. Сьоме завдання, два бала. На рисунку М паралельно Н, С січна, знайдіть кут три, якщо кут один плюс кут два дорівнює сто двадцять два градуси. Восьме завдання, три бала. На рисунку А паралельно Б, К січна, якщо кут один на двадцять чотири градуса більше кута Б, кута шість, то кут сім дорівнює куту, дорівнює куту, дорівнює куту і дорівнює скільки градусів. Рисуночок теж в зошит і записали розв'язок. Отже, працюйте. Завдання всі перед вами, вони не складні. Працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!